Любчик. Ти вже, ти вже, ти вже з нами рік, ні?
Ти що, збрехович? Я там рахую.
Ну, рік. Ти вже би мав навчитися того всього, тих всіх футбольних сленгів.
Не можу. Може, нас ці люди в коментарях навчать? А ну скажи, щоб люди в коментарях навчили мене правильно говорити.
Так? Навчіть Любчика. Правильно, прав, прав, правильними футбольними термінами висловлюватися.
Як там правильно та ліга називається?
Але спочатку підпишіться, ставте лайк, подобайку.
О.
Не дивіться наші відео без підписки, бо Любчик дуже сильно плюється.
Ти...
Що знімаєш?
Що, та не знаю. Ми приїхали.
Вирішую питання з піцею, серйозно.
То ясно. А що ще ти можеш вирішувати? Так от.
Можу, можу дати в дев'ятку ще.
Ні, то, ти, то професіональні твої здібності вони лишилися на тому високому рівні. Якщо бачите, що Богдан замовляє піцу, то означає, що ви на каналі футбольного клубу «Куликів Білики». Сьогодні ми завітали в гості. Куди?
Нива Вінниця.
Перше, закінчуємо збір. Так, хороший дали об'єм. Так як я вчора говорив, що зараз не було такої настрою такого. Сьогодні відіграли з повною відповідальністю, серйозністю віднесіться до, до гри. По Тернополю вчора подивився ще гру з Скалою. Високо вони накривають. Скала, в принципі, пару разів непогано виходила з-під пресингу. То, що ми на розборі говорили, швидше думайте і приймайте правильні рішення. Це раз, коли пішла передача, підлаштування один під одним. Один підлаштовується, інший в зону. Давайте по складу і ми підемо далі. Олег, зацепитись, постаратися зацепитись за м'яч. Пан, думай, коли потрібно фланг, коли поле. Півфланг приймати. Коли в недодача, коли за спину. Панчик. Ні? Все, давайте готуйтеся.
Давай, перейдемо.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it.
Під сонячне небо файного міста Тернопіль команди виходять на футбольне поле. Ну а далі сюжет же не новий, давно всім відомий. Стандартна процедура привітання перед початком поєдинку. Ну а поки капітани розігрують, хто буде перший розпочинати цей поєдинок, ви обов'язково поставте вподобаєчку, підпишіться, гарно вмощуйтесь і приємного вам перегляду.
Оберігають нашу країну своїми чесно заробленими гривнями. І нагадаю, це продовження атаки, було порушення правил в центрі поля, але арбітри дали продовжити цю атаку і не дарма, адже Вадим Седун відкриває рахунок в нашій зустрічі. І чекаємо на продовження. Напуда в карному майданчику. Падіння, падіння Напуди і на одинадцять метрів вказує головний арбітр. Давидов. Удар і рахунок стає два нуль. Сергій Давидов подвоює перевагу тернопільської Ниви. Проходить Копел одного опонента, проходить другого. Падіння в карному майданчику і другий. Витанцьовує Чубак на лінії. Удар Нечипоренка і розводить голкіпера та м'яч по різних кутах. І рахунок стає два один.
Адреса, та нікого не було, значить туди все правильно.
Бачите, Васильович стоїть тут майже в воротах, контролює той весь процес.
Не бий.
Там підказує, там каже бий, там не бий. А ну дивимося за моментом, було дуже небезпечно. Правда, Василь? Ну що ж там, тридцята хвилина, вроді би зіграли, поки рахунок два один на користь господарів.
Береза є! Сава, тікай!
Зупинити м'яч. Тим самим прибирає м'яч під себе. І видає хорошу передачу на Седуна. Седун викочує на шістнадцять метрів. І удар від Давидова. І рахунок стає три один.
Я вам скажу так, що Тернопіль не дуже гостинно нас зустрічає. три один. три один завершується перший тайм. Ну а поки команди відпочивають, хочу подякувати кожному, хто підписався на наш канал. І наперед дякую тим, хто ще до нас доєднається.
Так, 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 так. При захисті. Даня, ти при, при нашому кутовому, ти посередині. Другій лінії, понял?
Я при обороні, да?
Так, а це при обороні.
Даня зараз все, і ти вище, а Діма чуть нижче.
Тут теж в підборі, якщо з флангу подають, то в підборі. Виберемо при атаці. Тоді треба тоді з майстера.
Так. Михайленко на Мисика. Мисик, простріл далі. Шанс на забитий гол. І ось він, друзі, і відбувається. Рахунок стає чотири один.
Ну що, рахунок чотири один стає. Паша, бачите, розминається зараз. Вийде там десь в центр поля, як зарядить свою ту пушечку знамениту і трошки виправить той результат. Ну, надіємося. Нема біди, рахунок завжди неприємно програвати, рахунок великий, але для того і є збори, для того і є товариські матчі, щоб вдосконалюватися, добувати досвід і працювати над тими помилками, які виникають. Тож, рухаємося далі.
Тільки Нива, тільки Тернопіль.
Хороше закидання на Панасюка. Панасюк. Панасюк на ударній позиції і забиває Олег Панасюк. Найкращий бомбардир футбольного клубу КУЛИКІВ БІЛКА знову підтверджує своє реноме.
Ти прийшов на фарт, який рахунок?
чотири два.
Будь ласочка, тут кричав Нива, Тернопіль, Нива, Тернопіль.
Та ні, Люб, нема шансів. Зараз, зараз вони все, зараз вони зберуться, ще напхають.
Що?
По-любому.
Хто?
Та от Нива.
Ну, нічого вирішив не, не вигадувати і вибиває м'яч вперед. І ось тут якраз е- невдалі дії від оборонців. Галадей обікрав їх і на порожніх воротах. І е- навіть ще дві секунди подумав, власне, Дмитро Галадей, чи варто забивати, чи може шукати когось з партнерів на гольову передачу.
Рахунок два п'ять.
Ой, це це ж інше.
Те, як я за КУЛИКІВ БІЛКА. Він за Нива Тернопіль. Бачите, він веселіший трошки. Я не такий веселий.
Ні, дивись, Люб, дивись. Це ж товариська гра.
Правильно.
Так. Це все, типу, вони собі зараз підготовлюються до сезону, правильно я розумію?
Правильно, ну так.
Ось, то, типу.
Ще все впереді.
Все, все впереді, так. Тобто це не.
Ми здобули, ми не програли, ми здобули досвід. Рухаємося далі.
Так, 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 так. Мені так само тренер казав мій по школі. Роман Михайлович казав, що товариські ігри це таке, щоб, знаєш, підготовка. А далі вже
Короче, експертна думка.
основні, <laughs> да, я такий експерт зараз сьогодні.
Експертна думка <laughs> Влад Ленца, гравця Рух Медіа Тіму. Що я вам скажу? Шановне товариство, маєте поставити вподобайку, підписатися обов'язково на канал. І що?
Е, лайк, підписка і. І все. Ні? Давай ще раз. Обіграємо.
Це гравець грає за медійну команду. Що обираємо? Ну, давай, давай заново.
Обіграю, типу, заново, поняв?
Давай.
Типу, поріжемо, так?
Обрі... Поріжемо і кажемо, та, давай.
Поріжемо. Так. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал.
Футбольного клубу КУЛИКІВ БІЛКА.
Ось.
Все, цілую, люблю, обняв, рухаємося далі.